Наші РХПшники дуже чутливі, і вони відчувають, ви чесні з ними або ні. І коли вони відчувають, що ви говорите те, що вони б мали би чути, то вони розуміють, ага, окей, він не чесний зі мною. І вони вже не
Так. Вони навіть перевіряють, вони навіть це перевіряють і зафіксують дуже часто.
перевіряють. Да.
Клієнт може навмисно казати терапевту те, що той хоче почути, і якщо терапевт з ним не чесний,
Можуть, да. В мене ось зараз є клієнтка, з якою ми там теж завершуємо. Вона якийсь період, вона просто, ну, вона нормально мене так мочила. Прям херячила мене так дуже добре, знецінювала агресію там і так далі. Я їй от якраз таки там був з нею чесний там і так далі, там працював своїми якостями. І вона потім сказала, знаєте, а говорить, а на цьому етапі всі терапевти, які працювали до вас, вони мені вже всі отвергали і казали, що все, я більше з тобою не буду працювати.